Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ти його бачила?
Так, стоїть на поличці на самому видному місці.
Хм, наївні. Подумала, якщо хочеш щось сховати, то поклади його на самому видному місці.
Але ж нам потрібно вигадати, як його вкрасти з самого видного місця.
Так, але ми навчаємося у самих крутих грабіжників. Треба пригадати, чому вони нас вчили.
Так, вони круті, але ми лише тільки у них навчалися.
Ну що там з бутербродами?
Так, усе готово.
Так, я виходжу і говорю. Хто з'їв мій бутерброд?
Добрий день, Дарино. Це мої слова. Ти що, сценарій не вчила? Ти, Каріночка, мабуть, теж сценарій не читала. У нас всіх ця фраза.
Так, і у мене ось. А хто мій бутерброд з'їв? Давайте не сваритися, а вчитися. Скільки можна, часу мало. Класно буде, якщо ми за наш фільм отримаємо Оскар.
Замахнутись на Оскар – це просто, а от отримати його, то треба добре попріти.
То ми ж і приїмо, ніяк слова не вивчимо. Давайте ще раз. Тільки давайте іншу сцену, бо про бутерброди не треба. Так я теж зголоднів, а ви про бутерброди.
А ось і бутерброди.
Ну що, усі готові отримати Оскар?
Так.
А ви знаєте, що хтось хоче його викрасти?
Хто? Бандити, які проникнуть додому вночі?
Шпигуни, які заслані нашими конкурентами? Чи люди, які заздрять нашим успіхом?
Чи просто ті, хто заздрить усім і роблять пакості?
Хтось із нашої школи чи з іншої?
Ми їх знаємо, чи це якісь незнайомці? Так хто вони і коли їх чекати?
Гірше, той, хто хоче викрасти Оскар, серед нас.
Капець. Може, хтось сам зізнається, чи будемо влаштовувати допит?
Та хто ж тут сам зізнається, тут без хитрощів не обійдешся. Пропоную влаштувати пастки. Хто в них потрапить, той і нехороша людина.
Хм, точно, давайте влаштуємо.
Попадеться і отримає від нас.
Пропоную розділитись на групи. Так, і кожна група влаштує свої пастки, щоб інші не знали.
Тож давайте врятуємо Оскар.
Не думала, що коли-небудь в житті таке трапиться, як в кіно, в детективі.
Ми усі під підозрою, тому в одинакових умовах. Хтось бачив, які ми пастки розставили?
А ми ж наші теж не бачили.
Отже, ми всі в одинакових умовах.
Отже, Оскар знаходиться, самі знаєте де. Так, залишилося лише виключити світло. І той, хто захоче його викрасти, обов'язково попаде у наші засідки.
Бо ніхто не знає усі наші засідки. А я вам усім довіряла.
Люди часто помиляються у своїх друзях.
Особливо, коли справа йде про славу і про багатство.
Хай мені на очі не попадаються. Так, я теж нікому не пробачу. Вимикайте світло.
Хто би міг подумати?
Ми ж усі були друзями. Так, так, були однією командою.
Хотіли разом знятись в кіно і чесно отримати Оскар.
Чесно, зрозуміло.
Хто ж знав, що так вийде? Нас так добре готували.
Якби у нас все вдалося, нами би хтось пишався.
А тепер що?
Чекайте, чекайте. Вони надихнули мене для створення нового фільму.
Серйозно?
Побачите у наступній серії.